Дуже радий усіх вітати. Сьогодні просто чудовий дивовижний день, чудова погода. Я хотів би вам розповісти, що я почав вивчати англійську мову. Вивчаю її вже дев'ятнадцять днів. Так сталося, що мені дуже потрібно вивчити розмовну англійську за три місяці. Спочатку мені здавалося, що це буде дуже важко. Я шукав різні безкоштовні методики, курси, які ідеально підходять для навчання початківців. Моє стартове знання англійської мови, саме розмовної англійської мови, було около нульовим. Розмовляв я дуже-дуже погано, але мені потрібно мати хоча б впевнений початковий рівень знання англійської розмовної мови. Це мені потрібно для вдалого проходження інтерв'ю, і з чим я стикнувся: більшість додатків або за гроші, або занадто складні. Мені як початківцю було дуже незручно з ними працювати, але я знайшов для себе чудовий безкоштовний варіант, простий додаток, в якому можна вивчати англійську мову у простій ігровій формі. Цей додаток призначений для Android смартфонів. Займатися англійською мовою можна будь-де, наприклад, як зараз на природі, це мені дуже зручно. Також цей додаток безкоштовний, да, у ньому є коштовні функції, але основний функціонал додатку повністю безкоштовний. Так, в ньому є реклама, але заради того, щоб добре вивчити англійську мову, можна потерпіти рекламу, це не таке страшне явище. Цей додаток має назву Duolingo, він дуже простий, зручний, приємний. Навчання складається з модулів. Зараз я проходжу другий модуль, десятий урок. Мені здається, це не дуже добре, треба краще навчатися. Але я вивчив вже багато слів, маю складати повідомлення англійською мовою, можу вже писати і саме головне, трошки навчився розмовляти. Зараз я покажу вам цього додатку. Сподіваюся, що усім людям, яким потрібно вивчити швидко англійську мову, цей додаток сподобається. Він підійде для будь-якого віку, як для дітей, так і для дорослих людей. І саме головне, він розрахований саме на початківців. А зараз я покажу вам цей додаток, як він працює та який в ньому функціонал. Ось так виглядає додаток Duolingo. Дуже все мило, приємно. Ці уроки я вже пройшов. Зараз я вже почав проходити десятий урок другого модуля. Також є ось такий розділ. Можна подивитися свої помилки. Також можна подивитися вже вивчені слова. Розділ з досягненнями.
Я на першому місці. Золота ліга.
We study together.
We study together.
Yes, we sometimes study together.
Yes, we sometimes study together.
Yes, we sometimes study together.
We study a lot. We need a party.
We study a lot. We need a party.
Every Monday, we study together at home.
Every Monday, we study together at home.
Are your friends smart?
Are your friends smart?
Whole.
Whole.
Whole. From.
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 My friends at this university are interesting.
My friends at this university are interesting.
I like to study at home with my cat.
I like to study at home with my cat.
Yes, I have classes with my friends.
Yes, I have classes with my friends.
I do my homework.
I do my homework.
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 Of course I do my homework alone.
Of course I do my homework alone.
I sometimes do my homework.
I sometimes do my homework.
I sometimes do my homework.
This class is hard, but I do my homework.
This class is hard, but I do my homework.
I often study with my girlfriend at the cafe.
I often study with my girlfriend at the cafe.
I do my homework at home.
I do my homework at home. Ось так виглядають уроки у цьому додатку. Усе виглядає не дуже складно. Можна займатися початківцям, поглиблювати свої знання англійської мови. Мені цей додаток здається дуже зручним, тому я можу порадити його усім людям, хто бажає вивчати англійську мову. Цей додаток вчить саме розмовляти, дуже багато часу приділяється фонетиці. Дуже добре, що у цьому додатку можна почути, як правильно звучать англійські слова. Для мене це головне. Також мені подобається, що у додатку є влаштовані міні-ігри, присутні елементи змагання. Ось у мене вже чотирнадцятий рівень. Мені потрібен рівень від тридцяти до шістдесяти. Хотілося б навчитися розмовляти більш-менш вільно. Ось такий додаток. Якщо ви бажаєте, можете безкоштовно завантажити його на Play Market та навчатися англійської мові будь-де з будь-якого смартфону. Сьогодні я розповів вам за такий чудовий додаток, як Duolingo. За його допомогою, я сподіваюся, що зможу вивчити англійську мову за три місяці. Хочу його порадити усім початківцям, які бажають поглибшити свої знання англійської мови, навчитися більш-менш вільно розмовляти англійською, вдало пройти інтерв'ю англійською. Сподіваюся, вам також сподобався цей навчальний додаток, його зручність, простота, можливість займатися англійською мовою де завгодно, наприклад, відпочивати у лісі та займатися англійською. Усім бажаю гарного настрою, успішного вивчення англійської мови. Відпочивайте на природі у чудові сонячні весняні дні, радійте кожному дню, навчайтеся, самовдосконалюйтеся. Життя чудове, незважаючи на усі перепони. Усім бажаю якомога більше радощів, щастя, позитиву, міцного здоров'я, фізичних та моральних сил та усього найкращого у вашому житті.